Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде таке невеличке відео продовження експерименту з півниками. 2 тижні тому я робила експеримент, ставила дві пари півників на нерест. Одна пара у мене нерестилась на нерестовичку, але там навіть не з'явилась лічинка. Інша пара в загальному акваріумі на 30 літрів, але без рибок інших. І тепер пройшло 2 тижні, і ось результати. Я дуже щаслива бачити тут малька. Нарешті він став помітний, до цього його просто не було видно. Малька небагато. Поки плаває в мене так, щоб їх було так добре помітно, 3 рибки. Можливо, їх тут більше в цьому акваріумі рибок. Але я вважаю, що це дуже класний результат, бо фільтр я не вимикала. Ще додала їм аерацію. І вижили отакі 3 чудові рибки. Бачите, оця така червоненька рибка і ще 2 рибки там є синенькі. Батько був червоний, а мама була чорна з синім. І чорний і синій – це домінантні гени, ті, що переважають, а ці кольори, які світліші, вони рецесивні, ті, що в меншому процентному співвідношенні проявляються у потомстві. Ось, і така в мене чудова новина, що рибки вижили. Я їх 2 тижні годувала, не бачила ні одної рибки і просто сподівалась на краще, годувала щось у цьому акваріумі. І вони вижили. Така в мене радісна новина. Хочу трошки розповісти про себе, бо такі якісь коментарі інколи бувають агресивні. Я займаюся акваріумістикою з 10 років свого життя. Перша рибка в мене з'явилась, перші рибки з мене з'явились, коли мені було 10 років. Зараз мені 49 років. І мене дуже тішить, коли <laughs> мені пишуть, я також початківець, як і ви. Ну, дякую за комплімент. Ось, я колись займалась розведенням рибок. Зараз я цим не займаюсь. Я тримаю акваріуми для свого задоволення. Це моє хобі. І я роблю всякі різні експерименти, розвлікаюсь. Хто хоче спостерігати за мною, будь ласка, дивіться, розважайтесь разом із зі мною. Тобто це не якісь там наукові роботи, це просто я роблю то, що мені подобається. Мені подобається дивитись на рибок, спостерігати цей світ маленький.
Я дуже люблю порушувати правила, робити не так, як прийнято, перевіряти, а чому так не можна, а можливо так можна. І дуже багато в моїх акваріумах суперечить общеприйнятим правилам, але воно працює і всім добре, ніхто не помирає з мешканців. Не люблю, коли знущаються над рибою, тому створила цей канал і ділюсь з вами своїми історіями. Я живу в Києві, у мене двоє дітей, старша дочка вже має свою сім'ю, молодшому сину 11 років. У мене дві вищі освіти, одна біологічна, друга економічна. Я розлучена, з чоловіком ми в досить дружних стосунках залишились, спілкуємось, дружимо, але кожен живе своє життя далі окремо. Я люблю тварин, у мене дві собаки, два кота, є білки дегу, папуги, 8 акваріумів зараз. І зараз мені всі напишуть, чоловік не витримав <laughs> всього цього зоопарку. Ні, цей зоопарк йому подобався. І зараз я не розвожу рибу, не продаю. От такі експерименти ставлю. Тут розвелись 3 рибки. Для мене це дуже добре, бо я не збираюсь їх продавати. У мене так забагато акваріумів, і цю рибу вже нема куди пхати. Тож 3 рибки – це для мене суперовий результат, що не буде перенеселення ні в якому акваріумі, вони чудово будуть собі жити. Ось, ну, експерименти будуть продовжуватись. І ще хочу прокоментувати, хтось мені написав, що рибка-півник, у мальочки півників, в них лабіринтове дихання, їм не можна в такому високому акваріумі. Їм не можна в такому високому акваріумі не тому, що в них лабіринтове дихання, а тому, що їх тут важко знайти, погодувати і взагалі слідкувати за ними, що з ними відбувається, їх тут не видно. Також в акваріумі працює фільтр. Я його прикрутила, щоб він не дуже сильно там працював, але все одно це шкодить мальку. Я впевнена, що в цьому акваріумі є ще менші рибки, яких непомітно, менші мальочки. І оці ті, які перші виросли, вони поїдять у тих малих, ми їх і не побачимо, вони їх з'їдять просто. Бо рибок-півників треба через 2 тижні їх сортирують, більших відсаджують від менших, бо оці гіганти, вони з'їдають, там зараз є ще зовсім дрібні рибки, і вони їм йдуть як корм. А лабіринтове дихання у малька починає формуватися через 2 тижні. Перші 2 тижні в нього нема лабіринтового дихання, він дихає зябрами. І тому я їм поставила аерацію, щоб в них вода була насичена киснем. Бо зараз дихання тільки через зябра.
З третього тижня, 3-6 тижнів у кожної рибки по-різному, починається формуватися лабіринтовий орган. І мальки починають періодично підніматися на поверхню і ковтати повітря. І остаточно формується лабіринтове дихання у малька півника після 6 тижнів. Тож ставте своїм півникам, хто розводить півників, хто такий самий початківець, як і я, то ставте їм кисень обов'язково, компресор їм треба, щоб вони вижили. Так, і, звісно, експеримент буде продовжуватись. Зараз пройде ще трошки часу, і я відсаджу ще рибок у нерестовичок півників. І хочу таки віднерестити того світлого півника, щоб були світлі рибки, півники. Дуже він красивий. І це також буду розказувати, показувати, знімати. Хто мені там устраивает <laughs> екзамени на профпригодність. Люди, розслабтесь. Це хобі, я не продаю рибу, не продаю рослини. Я роблю декор в акваріум. Ви, наприклад, можете прислати мені будь-яку картинку, і я зроблю вам таку декорацію, як ви побачили на картинці. Але це буває рідко, і в мене є інша робота, є інше чим займатися, ну, вільний час, коли мені це хочеться. Так, продовжую про рибок. Оці рибки маленькі, коли їм буде 6 тижнів, у них повністю сформується лабіринтове дихання, і вони будуть підніматись на поверхню води і ковтати повітря. І от тут, увага, дуже важливий момент, треба, щоб в кімнаті також було тепло, щоб температура води, а їм треба 28 градусів, і температура в кімнаті були приблизно однакові, щоб не було такого різкого перепаду. Бо якщо рибки хапають холодне повітря, вони хворіють і помирають. Мальочки. Це така порада. Годую я їх зараз живою дафнією і спіруліною. Дякую всім за коментарі, за ваші поради. Зараз, до речі, прийшов час поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, хто не підписаний. І напишіть, будь ласка, таке опитування зробимо, в якому віці у вас з'явився перший акваріум. Буде цікаво, я думаю. А зараз хочу показати ось цей півник, якого я хочу розвести, і в мене все время якісь проблеми з самками для нього.
Ось він. Він, до речі, один залишився, всі його браття і сестри загинули за період блекаутів, не витримали вони цих всіх нагрузок. Мене питали колись, куди ви діваєте рибу. Ну, рибки довго не живуть. От півники вони живуть до 4 років. Але якщо погані умови, то раніше помирають. Гупі взагалі живе 2 роки. Скалярії довго живуть. Скалярії живуть до 15 років, може навіть більше. Так що є такі рибки, які надовго, золоті рибки довго живуть також. Якщо гарні умови, можуть жити 15-20 років. Відомий випадок, коли золота рибка прожила 43 роки. Такий рекорд. Ось так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі на каналі.